Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. За даними дослідження Gradus, українці долають стрес сидінням в інтернеті майже сорок відсотків, спілкуванням з близькими близько тридцять відсотків і близько третини переглядом фільмів та серіалів. Причому молоді чоловіки до двадцяти чотирьох років частіше долають стрес за допомогою музики, а жінки проводять час з близькими. Люди понад п'ятдесят п'ять років приймають заспокійливі ліки. В одному з найпопулярніших своїх відео на Ютубі я нагадую, що стрес краще долати створенням, навчанням, спілкуванням, фізичною активністю, а не споживанням, переглядом фільмів чи бездумним гортанням стрічки. Бо рано чи пізно стрес завершиться на фізіологічному рівні, незалежно від того, що ви будете робити, дві-п'ятнадцять хвилин, залежно від інтенсивності і причин стресу, і він, він пройде. А те, що ви створите, залишиться з вами. Тому для усіх, хто налаштований долати стрес продуктивно, я запрошую пройти один з п'ятдесяти двох наших курсів спілкування, ефективність, гроші, бізнес, який ми запустили на нашій ел ем ес-платформі на особливих умовах для вас. Ставте плюс у коментарях, і я надішлю деталі. Новини зі світу. Нафта та газ потрібні будуть світові ще мінімум протягом п'ятдесяти років. Таку думку озвучив сі і о Джей Пі Morgan. Це, до речі, період, на який вистачить досліджених на зараз родовищ. А що буде потім, спитаєте ви? Альтернативна енергетика? Скоріш за все, у свої права повернеться ядерне паливо, на мою думку. А викопне будуть добувати з шельфу Північно-Льодовитого океану. Технологіями, до речі, по якому володіють всього-навсього три країни – Канада, Норвегія і США. А тепер питання, що відбудеться за цей час з Саудівською Аравією і Об'єднаними Арабськими Еміратами? За даними Investment Company Institute, інвестори тримають на руках у ліквідних активах майже п'ять трильйонів доларів. Це мізерна сума для ринку акцій три-п'ять відсотків і величезна для ринку віртуальних активів, крипти, до чотирьохсот відсотків. Куди підуть ці гроші, сказати важко. Але, як завжди, рано чи пізно вони опиняться в руках тих, хто має досвід на фінансових ринках і інституції, щоб цим досвідом скористатись. Так що, якщо у вас поки немає фінансової інституції, банку, фонду, КУА чи хоча б приватної компанії, накопичуйте фінансовий досвід і вчіться, щоб не стати ліквідністю на ринку. І для всіх, хто хоче системно підійти до організації своїх фінансів, я готовий запропонувати навчальну програму, яка змінить ваш спосіб фінансового мислення на більш якісний. Ставте плюс у коментарях, і я надішлю деталі. Крипта. Маркетингова компанія Bernstein дослідила, що у найближчі десять років доходи криптовалютної індустрії збільшаться у шістнадцять разів з двадцяти п'яти мільярдів до чотирьохсот доларів. Дуже згідний з цим прогнозом, тільки в процесі нас чекають неймовірна кількість скам-проєктів і розчарувань перед тим, як ринок стане регульованим і умовно безпечним. Але або хоча б зрозумілий для більшості. І в мене традиційне питання для українських підприємців, які читають мої новини. Яку частку у цих прибутках плануєте отримати ви? Хто буде готовий зараз розвивати свій бізнес у сфері віртуальних активів, то і покаже найкращі результати. До речі, у нас є невеликий клуб на сорок, плюс-мінус більше трошки, українських фаундерів різних криптопроєктів. Якщо у вас є свій стартап у веб три нуль, напишіть мені в приватні, я вас долучу. Або тегніть у коментарях того, хто розвиває.
Друзі, підписуйтесь на канал у Ютубі і в Телеграмі, щоб бути в курсі ключових фінансових новин і розуміти, як вони впливають на ваш гаманець і на ваше життя. І також нагадую, що сьогодні проведу вебінар на тему чотири стратегії вашого фінансового зростання у дві тисячі двадцять третьому році, на якому поділюся стратегіями зростання, які рекомендую своїм клієнтам у цьому році, залежно від того, чи вони наймані працівники, чи самозайняті, чи власники бізнесу, бо стратегії всіх різні. Якщо вас цікавлять деталі, поставте в коментарях одиничку. В суботу у Львові проведу живу зустріч «Задонатить для зе ес у» з дуже крутою програмою по фінграмотності. Кого цікавить, хто зараз перебуває в місті, ставте два. А вже зовсім скоро теж стартуємо системний курс по особистих фінансах. І це точно найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Залишилось декілька місць, тому хто готовий, долучайтесь, пишіть у коментарях три. Не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. З вами був Роман Кушнір, і пам'ятайте, ваш пасивний дохід сам себе не заробить.